Доброго дня, шановні мешканці міста Харкова. Сьогодні видатна подія у нас Rotary Club Kharkiv Multinational. Дякуючи нашим литовським ротарійцям, привезли в Харків для наших рятувальників дві пожежні машини. Це не перша допомога Харкову, але дуже суттєва. Взагалі чотири автівки потрапили до України. Дві автівки поїхали в місто Миколаїв, який зараз теж тримає оборону. П'ять країн приймало участь в зборі грошей для купівлі цих чотирьох машин, які разом коштували сто п'ятдесят тисяч євро. Ми дуже дякуємо всім рятувальникам, всім саперам, які допомагають приблизити нашу перемогу. Я стовідсотково впевнена, що ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Слава рятувальникам!
Це не перший приїзд наших е, друзів, ротарійців. Я вдячний їм за ту допомогу, яку вони надають. Вона конкретна, вона точкована, вона з нами узгоджена, і це е, дає змогу нам оперативно е, працювати, оперативно виконувати наші завдання і мати впевненість в тому, що в разі необхідності нам допоможуть. Дякую ще раз всім ротарійцям.